Любі діти, вітаємо вас у нашому чарівному музеї. Сьогодні ми вирушимо у подорож крізь час, щоб дізнатися, як звичайна глина перетворюється на справжній витвір мистецтва – український глиняний посуд. Чи доводилося вам спостерігати, як робить своє гніздо ластівка? Крім стеблинок, які використовують усі пернаті будівельники, в справу йде також глина. Недарма в народі кажуть: бджілка ліпить з воску, а ластівка з глини. Розм'якшуючи глину, ластівка, як справжній гончар, грудочка за грудочкою ліпить глибоку чашу. Висихаючи, вона стає настільки міцною, що навіть коли впаде, не розіб'ється. Цілком можливо, що в дуже давні часи спостереження за ластівчиною роботою навели людей на думку використовувати глину в своєму господарстві. Глина – це чарівна земля, яка вміє перетворюватись на шедеври. Вона утворюється з дуже дрібних частинок каміння, які багато-багато років розмивала вода і перемішував вітер. Вона особлива тим, що слухається рук майстра. Якщо її добре розім'яти, вона стає м'якою, як пластилін. А коли її обпалити у печі, вона, є, вона стає твердою, як камінь. Саме з глини українські майстри створювали глечики, миски, іграшки і навіть прикраси. Глина в кого жива, творить з неї хто дива, в кого посуд ніби жар. Ну, ну звичайно, це гончар. За таким гончарним колом працює гончар. Він кладе глину і починає творити. Коло обертається, а з-під його рук народжується горщик.
Коли глечик або тарілка вже готові, майстер бере пензлика і починається справжнє диво. Розпис – це як казка, яку можна побачити очима. Раніше майстри використовували природні фарби з глини, трав, деревного попелу. Сині, зелені, коричневі, чорні – ці кольори були не просто красивими, вони мали значення. Червоний – як сонце, тепло, любов. Зелений – як трава, життя, весна. Чорний – як земля, мудрість, сила. Синій – як вода, спокій, небо. А орнаменти – це не просто прикраси. Вони розповідають про природу, родину, щастя. Квіти – це символ краси і доброти. Сонце – це життя і енергія. Спіральки та хвильки – вода, рух, час. Пташки – це море, любов і родина.
Колись у кожній українській хаті був свій набір посуду. Не скляного чи пластикового, як зараз, а глиняного, теплого, зробленого руками майстра. Ось, наприклад, глечик. Він стояв на полиці. Глечики були різні: великі для зберігання, маленькі для подачі на стіл, а ще їх прикрашали квітами, пташками, хвильками, щоб було красиво і радісно. А ось макітра, велика і глибока. У ній замішували тісто, терли часник, готували вареники. Макітра була важка, але дуже міцна. Її ставили на стіл, і вся родина збиралася навколо їсти, сміятися, ділитися новинами. А ще миски, горщики, куманці, горнятка, кухлі, тарілки, барильця. Це все глиняний посуд. Це не просто речі, це частина нашого життя. Їх бережуть, передають з покоління в покоління і навіть складають про нього пісні. А ще з глини робили іграшки, фігурки тварин та свищики. Подивіться, діти, які вони різноманітні. Ось півник, ось свинка, ось баранець, а ось кицька. Кожен з них має свій чарівний, неповторний голос. Що він вам нагадує?
Чуєте? Комусь нагадало звук вітру, комусь спів жайворонка. А може, це струмочок дзюрчить? Вірно, так звучить серце нашої України, неосяжної, неповторної, квітучої, рідної і єдиної.